Всім привіт, друзі! Ви на каналі VotTakYes, мене звати Рома, і сьогодні у нас з вами реакція на Barabanda «Лист до мами». На цей трек задонатив мій підписник, і я був максимально шокований від суми донату. Для мене, для мого каналу це найбільший донат єдиноразовий, так? От зараз покажу скріни. От тому, друзі, дякую, дякую тобі, підписник, дякую за такий донат. Відправив одразу все на ЗСУ, це супер круто. Я дуже радий, що моя діяльність може ось таким чином хоч трішечки але допомагати. От, ще раз дякую. Поїхали слухати лист до мами. Хотів додати, що уривки з цього треку я чув в Тіктоці. Саме там він завірусився і став доволі популярним. От, сам кліп ще повністю не бачив, відео не бачив, саму пісню повністю не чув. Поїхали слухати, робити реакцію. Додивляйтесь до кінця. В кінці, як завжди, висновки. Підтримуйте відео лайком, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Сергіївка. Друзі, розумієте, для людей, які нічого подібного не бачили в житті, я маю на увазі цю розруху, так, ці всі покалічені будівлі і так далі. Це ж ще покалічені долі людей, це знищені долі людей. І, як на мене, багато хто не до кінця відчуває те, що показується в таких кліпах, в цьому кліпі чи в подібних кліпах, так? Це складно пояснити. Просто потрібно розуміти, що це не просто декорації. Знаєте, якщо раніше до повномасштабного вторгнення ми могли десь дивитися якісь кліпи і говорити цікаві декорації. На жаль, це вже не декорації. Це вже стало буденністю для когось, для когось це все ще жах та біль. Давайте далі. <clears throat>
Зруйнують твій дім, де віяло теплом, не тільки зорі, що палають над Дніпром. Це любов, що є сили на пролом, захищає всю сім'ю від бомб.
Ну, привіт, мамо. Це я пишу, твій рідний син. Чому українською? Тому що вже відпустив козацькі вуси. Мої справи чудові були б, але війна ще триває. Ми боремось тут до кінця, адже іншої неньки в нас просто немає. Я бачу хоробрих людей, я дивлюсь їм прямо в очі. Я тільки з війною зрозумів, що значить слова спокійної ночі. Вони катують людей, вони вбивають дітей. Але мами незламні, і це ми доводимо світу кожен день.
Просто, знаєте, кожне слово тобі нагадує, щоб ти не забував, що відбувається. Це от круто, це правильно. Тому що деякі пісні, які, знаєте, в такому надто позитивному ключі, ну, типу, да, війна, да, все погано, але давайте ще трішечки якось настрій свій підіймемо, заспіваємо Ванька Встанька чи щось типу того. Я не кажу, що це погані пісні. Я не можу їх називати поганими, тому що вони для когось піднімають настрій і в умовах тотального <laughs> пиздеця, якщо так можна сказати, да? Коли ж навколо нас відбувається такий жах, хочеться десь в якийсь момент просто включити Вова і так далі. Да? От, але давайте просто не фокусуватись лише на тому. Потрібно розуміти, що відбувається. Потрібно це чітко розуміти, розрізняти. Давайте далі. Це так просто думки вголос.
І це не останній мій лист, невдовзі я ще напишу. І в звільнення наших земель своє ім'я я впишу. Я тебе дуже люблю, готов це казати щоденно. Але мені треба бігти, бо за вікном знову сирена.
Зруйнують твій дім, де віяло теплом, не тільки зорі, що палають над Дніпром. Це любов, що є сили на пролом, захищає всю сім'ю від бомб.
Дуже гарний приспів.
Зруйнують твій дім, де віяло теплом, не тільки зорі, що палають над Дніпром. Це любов, що є сили на пролом, захищає всю сім'ю від бомб.
Ще хочу додати, що мені дуже-дуже тут сподобався вокал цієї дівчини. Це от щось таке неймовірне, я не знаю, чесно, я насолоджуюсь цим вокалом. От, так, перепрошую, у мене тут якась проблемка. <clears throat> Вокал надзвичайно гарний. <laughs> Отак краще буде. Так.
Якщо є у вас якісь треки, які ви ще чули, де вона співає, будь ласка, скиньте в коментарі, хочеться послухати. Давайте далі.
Я знаю, є Бог, і він зараз нас бачить. Я не прошу грошей і навіть якоїсь удачі. Я прошу тільки одне – дай мир Україні. Чуєш, ти мене чуєш? Моїй Україні! Мрії кохай, роби тільки так.
Тут як крик душі.
Не бійся, скоро закінчиться жах. Хай мрія летить, як в небо літак. Люба, сховаю тебе від атак! Ми скоро поїдемо в Херсон, а потім за ним. Має тобі, обіцяю, це буде наш Крим. І
А саме цікаве, що пісня написана до звільнення Херсону, і якимось чином вона стала пророчою. Ну, просто по-іншому не могло бути, да? Але чекаємо Крим. Вау.
він більше ніколи не буде стояти в сторонці. Він буде розквітати, як лоза на сонці. Він буде розквітати, як лоза на сонці. Він буде розквітати, як лоза на сонці!
Зруйную твій дім, де віяло теплом, не тільки зорі, що палають над Дніпром. Це любов, що є сила на пролом, захищає всю сім'ю від бомб. Зруйную твій дім, де віяло теплом, не тільки зорі, що палають над Дніпром. Це любов, що є сила на пролом, захищає всю сім'ю від бомб.
Я хочу побачити. Ангеліна Бевзюк. Потрібно запам'ятати, Ангеліна Бевзюк. До кінця додивимось. Ох, друзі. Що я можу сказати з приводу цієї пісні? У мене в якийсь момент перехопило подих навіть. Вокал надзвичайний, текст крутий. Він, розумієте, його не можна назвати прямо простим-простим, але і надто складним також не можна назвати. Тобто, це от те, що ти відчуваєш на якихось, знаєте, там, на якомусь підшкір'ї, можна так сказати, да?
Ти слухаєш і пробирає. В деякі моменти навіть мурашки пішли по шкірі. У мене такі відчуття. Друзі, якщо у вас щось по-іншому, будь ласка, напишіть в коментарі, мені буде цікаво послухати, точніше почитати, так? Але я вважаю, скільки? 443 тисячі переглядів лише на цьому кліпі. Це надзвичайно мало. Це дуже крутий кліп. Дуже крутий трек. Мають бути мільйони. От чесно, мільйони переглядів. Фух. Друзі, якось так, такі, ну, тобто, однозначно трек крутий, однозначно його слухати і слухати. Просто до дірок заслухаю. А вам, від вас чекаю коментарі, ваші думки. Дякую за підписку, дякую за лайк під цим відео. До нових відео, до нових зустрічей, друзі. Слава Україні!